Неможливість планувати свою роботу, напевне, правильно.
Можливо, ще щось?
Напевно, ті, які...
Страшно.
Вам страшно?
Звісно, темно, темно.
А, чо, а чому вам страшно?
А як зараз прогнозують одна година зі світлом, а п'ять без.
Доживемо, побачимо.
А готуєтесь до цього якось?
Морально.
Ну, можливо, павербанки, ще щось.
Ні, не готуємося.
Це все є. До такого ми готові, але так, побачимо.
А взагалі обурює ця ситуація чи ні?
Ну, а як вона може, ну, як наше обурення або там незадоволення може на неї повпливати? Ну, тобто Росія зробила нам цю ситуацію, і то, що, те, що ми будемо обурюватися, ну, обурюємося, там, донатимо, да, на те, щоб якось їм у відповідь відомстити.
Ніяк.
Ну, як, а як тут ще можна обурюватися?
Куди не кинься, кругом треба світло. І холодильник саме головне, і, е, так сказати, ця мікроволновка, і все. Куди не кинься, і вода ж.
А обурює взагалі така ситуація вас?
Ні, ну чого, понімаєте, тут з якої сторони подивитися, можна ж і понять, що, звісно, таке в країні робиться, то звичайно, що треба до чого пристосовуватися.
А ви вже якось підлаштувалися?
Ну, да, тим паче, що зараз вже ж трошки наче краще стало, то вже підстраємося.
А як на зиму кажуть, одна година зі світлом, а п'ять без?
Ой, це не знаю, це буде щось страшне, мабуть.
Саме основне, що теле, теле, господі, холодильник не працює, телевізор не працює.
У вас взагалі обурює ця ситуація чи вже звикли?
Обурює, звичайно.
Хочеться змін?
Хочеться, щоб все було стабільно.
А якось готуєтесь до зими? Якісь генератори, ще щось?
Ні, у нас нема нічого.
Холодильник <laughs> це перше. Портяться всі продукти, їжа. Ну так, терпимо, що робити, <laughs> діватися нікуди.
А обурює, обурює ця ситуація чи ні?
Ну, трошки воно якось то є, то не немає. Виживаємо, <laughs> стараємося якось підстроїтися.
А якось готуєтесь до відключень? Якісь прилади спеціальні, ще щось?
Ні, свічки. <laughs> А так, заряджаємо телефони, стараємося, щоб було. Немає інтернету, незручно, звісно, коли виключається, виключається связь і все так. Що робити?